Сприяти миру в Україні житомиряни взялися збором коштів. Під час святкування Дня молоді вулицями Житомира волонтери носили спеціальні скриньки та пропонували житомирянам підтримати акцію.
Модернізувати Б Т Р вісімдесят, який є на балансі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Що саме мається на увазі? Захист проти кумулятивних зарядів. Е, Він такий специфічний, є він на Б Т Р чотири, Б Т Р вісімдесят він не передбачений. Тому на сьогоднішній день, е, я думаю, що спільно з нашими майстрами, е, ну, зараз ведуться перемови з е, танковим заводом, буде зроблений саме ось такий захист.
Сприяти миру в Україні житомиряни взялися збором коштів. Під час святкування Дня молоді вулицями Житомира волонтери носили спеціальні скриньки та пропонували житомирянам підтримати акцію.
Це нелегкий для держави час. Хочеться, щоб ми трималися, згуртовувалися і були міцні духом.
Ми всі жили під мирним небом. Щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого.
Большинство из вас родилось уже в независимой свободной Украине. Большинство из вас не помнят тоталитарной системы Советского Союза. И, возможно, поэтому у вас нет гена рабства, который живет еще во многих взрослых, что свободу в Украине уже не задушишь.
Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки.